Чи кришину хлеба по нашій землі в час ушанування для дару в небо? Танц на мій, пані. До краю тего дживіна є здужа, Тоб самоч гнязди на груші бочані, Бо вшистко служа. Танц на мій, пані. До краю тего чи перші уклони сам так одвічний Христуса визнання, бо он Танц на ній, пані. Танц на ній іще і дужаче іне, Тури юж небем джелеше мешкані, Рухні небіни. Танц на ній, пані. До без і до без До тих, це маю так за так, не за ні, Без свят лучення. Танц на ній, пані. Jasny mi obdzie, gdzie ktoś o mnie stoi i tak być musi. To się tak nie stanie, przyjaźń moja. mi, panie. Śmieść pułkownika. W puścił przed chatką leśnika, rota szczęśców stanęła zielona. A u wrót stoi straż pułkownika. Tam wizdawca pułkownik zbiegły się tłumy wieśniacze, Wódz to był wielkiej mocy i sławy, Kiedy po nim lud prosty tak płacze I o zdrowie tak pyta ciekawe. Kazał konia pułkownik kurbaczyć. Konia w każdej sławnego potrzebie, Chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć. Kazał przywieźć do izby, do siebie, Kazał przynieść swój mundusz cielecki, Swój kordelas i pas i ładunki. Stary żołnierz! On chce jak Czarnecki, umierając weżegnać rynsztunki. A gdy konia już z izby wywietli, potem do niej wszedł ksiądz z Panem Bogiem. I żołnierze od żalu obietli, a lud modlił się, klęczą przed progiem. Nawet starze kościuszki żołnierze, tyle krwi swej i cudzej wylali, łzy niejednej. A teraz płakali i mówili z ksiądzami po Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy. Już przed chatą nie było żołnierza, Bo już Moskal był w tej okolicy. Przyszedł lud, widzieć złoki rycerza, Na pastuszym tapczaniu on leży, W ręku krzyż, w głowach siodło i górka, A u boku kordela z górką. Lecz ten wódz, choć w żołnierskiej odzieży, Jakie piękne dziewicze malice, Jaką piesz! Ach, to była dziewica, To Litwinka, dziewica, Богатир вуць повстанцю Емілія Платер. Без те вощі можна жить, м'ян серце пусте, як ожешик, малютки лос на парстки піч, Здаля оскризов і поцішен. На власно мяре знач надіє, в руку криювка собі річ, Обласку прухну му вічітніє, Обласку сонця ніц не будить. Як і мій брак воїв, же сом, як окно випальоне. Розбіте шкво, розвяний дим, як джево з наглям повальоне, котора за плитку вросло в землю, Турему вирвав вятер кожені. І є ще жиєм човнське часу, але є ж све сверення, Жем'я ойчиста, Жем'я ясна, ніби не повальоним джерем. Цочення моцне в вчебі враста, радоща, смутkiem, думу, небом. Небанди, як зервана ніч. Оджуцем пусто жмімце слово. Można nie kochać się i żyć, ale nie można obiecować. Ta dawność jej, w obokich warstwach, czasem pośródku drugi stanę. Może nie znali pieśni garstka, skrzynie żelazem napijanych. A może dzban, a może łuk, jeszcze się u niej ziemi grzeje. Może ta dom domu kruch, ten, którym w którym my dzieje? Stąd idę myślą przyszłe wieki, wyobrażenia nowe składam. Ten kamień leży na dnie rzeki, oglądam ich kształt jako wada. З тебе каміння же ждеш пришли, ви же в бігу віру вішніка. Тен камеря живнув ці лісні, потом на твашу крита. Би на тій тваші спокій був, і добрий, і розумний усміх. Наруд муйні жалює шів, бочі і тважні, і не усміх. Ти щенє швидких лят над нами, Жем'я очиста под стопами. Не бенде птак, як був душу, а не як пусте м'язком. Марія Конопніська, пісня о дому. Інтерпретація. Кохаш ти дом, роджій дом, соб'єтнув нос скрошсебним ви, шумом сухліб, втужитим слом. А цішом свонкої твелзи, кохаш ти дом, ти старий дах, це правий бач, о давних днях, комшалих врут, родінний круг, совітачем з друг. друк. Кохаш ти дом, що швям вонь, з трав і пових збуш. Оповідь Оповіць Моя отчизна, як матка джечь, чекала, о так значений близько, на віках вали слави, О воїнах нешка нам повець, о супах над одров сталянах, ніх ніще твоє оповіщ, да трхані і морські шквали. Марчини, учні сміші, як очі в жичі провадзай, ні жали сердечні За труди, що ж не без снегу, і жар черв'яні, і орли думні пестовські, то вічні символі та жінє, найближче серцю, бо польські. Витлумач нам так, як уміш, скот черві, і без штандару. Ніх люзі живем, ти в думі, так і видав, їх народ. Живе очизне, і матки називаємо м'яним. Зналомки і поля її жижне, і клекот бочання натанем. To wiosna, a wiedzieć należy, że wiosna jest przy w maju. Czci dawno polegną żołnierze. tych, którzy ginęli dla kraju. Kto trudniej poznawszy jej dzieje, rozważy je w sposób rozumny. Nad każdym jej bólem boleje i każdą chlubą jest dumny. Kto umie ich bronić zaiste, ten właśnie jest tym dumnym Polakiem. Dziękuję.